Усім привіт! Сьогодні будемо робити розкішний сексі макіяж з ліфтинг-ефектом, бюджетними продуктами. Для цього макіяжу нам знадобиться, звісно, тональна основа, пудра для того, щоб закріпити наш макіяж, легесенький ніжний хайлайтер, акуратні рум'яна, продукти для корекції брів, матові тіні, звичайні тіні, кремова корекція, коричневий олівчик для очей, два види консилера для якісної корекції, помада і олівчик, і ось така стопочка пензликів для того, щоб ми змогли створити наш макіяж, звісно ж. Із нових для себе продуктів сьогодні буду показувати вам рідкі тіні від Bless Beauty і ось таку палеточку трьошечку. І знаєте, що я забула ще вам показати? Ось таку палеточку від Revolution. Тут є різні гарні сяючі відтіночки. Я думаю, що вони також нам сьогодні знадобляться. І, як завжди, нагадую, що посилання на кожен з продуктів, які я сьогодні буду використовувати в макіяжі, є у описі під відео. І також ніжно нагадую, що не забудьте підписатись, поставити лайк і залишити будь-який коментар, якщо, звісно, у вас є для цього бажання. І давайте тоді приступати до макіяжу. Перше і саме головне, бо мій чубчик, він у мене прямо в очах. Треба його заколоти ще й так, щоб він потім не розпався. Перше, що треба почати, це, звісно, зі шкіри. Зробити гарну якісну корекцію, зробити так, щоб наша шкіра виглядала гарно, щоб обличчя виглядало таким підтягнутим, ліфтинг такий ефект зробити. А я тут у собі зібрала ну, все, що тільки можна, і опущене повіко, і почервоніння, і розширені пори, і десь в мене вже, да, нижня третина обличчя <laughs> поповзла. Ну, не сильно я утрую, але вже щось там, да, є. І навіть вже зморшки я тут маю. Тож будемо зараз виправляти цю ситуацію максимально акуратно, ніжно. Перше, з чого я почну, це, звісно, брови. Я зазвичай оформлюю брови милом, ось таким від Ламель. Мені ним зручно робити ось такий ефект брівок заламінованих. Це швидко, зручно і займає це зазвичай буквально півхвилини часу. І ватною паличку навколо брів я проходжусь, прибираю залишки мила, бо потім на них залипає тон, і це виглядає не дуже акуратно. Тепер хочу перейти до корекції обличчя, а в першу чергу до замаскування почервонінь якихось певних і створення ліфтинг-ефекту. У мене для цього є два консилера, один світліший, один більш рижіший, такий оранжевіший. Оранжевішим я перекрию свої синячки ось в цій зоні, ось тут. А більш світлішим консилером я зроблю корекцію ось в цій зоні, ось тут. Таким чином я витягну більше наш погляд, наші очі більш витягну. А більш світлішим консилером я зроблю корекцію наших виступаючих зон, які зазвичай роблять світлішими. Макіяж виглядає, ну, типу, як макіяж без макіяжу, але все ж таки його буде видно, і очі в нас будуть доволі яскравими.
Просто в моєму випадку на шкірі це тримається краще, виглядає краще, і в цілому зараз цією технікою, корекцією до тона користуються більшість візажистів, також показують цю техніку часто в Тіктоці, дуже вона така зараз популярна, ця техніка. Я пальчиком наношу, одразу бачимо, як перекрився синячок і вже так трішки краще <laughs> стало виглядати. Тепер більш світлим консилером я прямо ось таку задерту лінію тут ставлю, звісно, пачкаю собі волосся, куди ж без цього. Таким чином, да, підтягуємо трошки око. Також наношу ось тут на ось це почервоніння. Йому це не дуже допоможе, але я це зроблю. Висвітляю, звісно, підборіддя, тут якісь почервоніння свої замасковую. Також висвітляю центр лоба. Даю трохи часу підфіксуватись консилеру і, і також наношу ще на ось цю зону, де у нас є така трошки складочка. Вишибло в мене з голови, як вона правильно називається, ця складочка. В цілому нам треба її замаскувати, цю складочку. Робимо цю корекцію до тону, можна не сильно переживати з приводу того, що ви десь щось погано розтушуєте, тому що потім тон це все успішно нам перекриє. І ось цей консилер, який ми тут наносили в якості такого нашого ліфтинг-ефекту, можна також розтушувати і на повіку. Так, ми бачимо, що трішки і око підтягнулося, наші зони висвітлились. Тепер нам треба зробити кремову корекцію, власне, коректором. Це в мене Ламель бі бі Контур, я думаю, ви всі точно з ним знайомі. Його треба абсолютно невелика капля для того, щоб зробити гарну, яскраву, насичену корекцію. Продукт пігментований, продукт добре тушується. Є час перед тим, як він застигне, щоб його розтушувати, тобто фіксується він не дуже швидко. Я наношу спочатку на руку, потім трішки розігріваю на руці і вже пальчиком переношу собі на зону вилиці, ставлю прямо сильно вище, ніж зазвичай. І не боюсь, що воно вийшло таке яскраве, тому що я зараз спонжиком, по-перше, це підтушую. Такими вбиваючими рухами я це роблю. Не розтягуючими, а просто вбиваючими. І в цілому все, більше можна не трогати, тому що поверх знову ж таки нанесеться тональний засіб, який перекриє і зробить нашу корекцію так, ніби вона виступає зсередини, і вона максимально природня. І дивіться, наскільки одразу видно, що ця сторона обличчя підтягнулась вверх, а ця залишилась там, де залишилась. І з цієї сторони ми робимо ті самі маніпуляції. Якщо я бачу, що я десь тут нап'ятнила і в мене тушовка полізла вниз, я беру спонжик, яким я розтушовувала консилер, і проходжусь по ось цій нижній лінії, прямо її зачищаю, щоб вона стала чіткою. До речі, тільки нещодавно до мене дійшло, що цей бі бі-контур від Ламель можна використовувати як аджастер. Зазвичай аджастери білі для того, щоб зробити ваш темний тон більш світлішим.
А в цьому випадку, якщо, наприклад, ви обрали для себе занадто світлий тон, думаю, що буває таке, звісно, занадто рідко, зазвичай всім тона темнять, і їх треба трошечки висвітлювати. Але, ну, вдруг ви обрали для себе занадто світлий тон, можна додати абсолютно невелику крапочку цього засобу у ваш тональний засіб, і він стане трохи темніше. І наступний етап нашої кремової корекції – це рум'яна. Трошки прямо так більше, у мене там мій істочник світла за спини виглядає. Я їх додаю також прямо на зону хайлайтера майже. Вони пігментовані, але не страшно, ми їх будемо тушувати спонжиком, і спонжик забере надлишки. І тут таки знову на зону хайлайтера. Я тушую їх прямо так догори. Зверніть увагу, я наношу рум'яна ось на ось цю виступаючу зону. Я не залажу ними аж сюди до носа, тому що зазвичай рум'янами лізуть аж сюди до носа. Це, звісно, теж дуже гарно, але в цьому макіяжі я хочу зробити їх більш так в зоні хайлайтеру, для того, щоб, щоб ще більше витягнути наші риси обличчя. Хайлайтер кремовий я не буду наносити, я вже це потім зроблю в сухій корекції. З кремовою корекцією на даному етапі завершено. І останній момент, да, якщо це можна назвати кремовою корекцією, це наш тональний засіб. Його треба перед вживанням <laughs> взбовтати гарненько, для того, щоб він гарно розподілився по вашому обличчю. Я з палітри набираю його на спонжик і проходжусь знизу обличчя до верху, розподіляючими, притоптуючими рухами. Звісно, не забуваю протонувати шию. До речі, отут ви можете бачити, в мене таке гарне ніжне сяйво. Це ось а, такий хайлайтер від Elen Pro, він рідкий. Я ним зазвичай на всіх відео, де в мене трошки, хоч трошки видно ось цю зону декольте, це можна назвати декольте, да? Ось цю ключицю, я її зазвичай так от гарненько намазую, щоб так от приємно, гарненько блистіло. Мені дуже подобається такий ефект, коли вона, ось ця ключиць, також трошечки блистить. У мене є така от палеточка малесенька, ніжненька від Bless Beauty. Буду сьогодні її тестувати. Я просто бачу тут доволі гарний колір для корекції скул. Рефільчик малесенький, але я якось спробую залізти туди пензликом для того, щоб протестувати цей відтінок в якості корекції скул, тому що він такий дуже гарний, мені здається, для цього. Давайте тоді одразу ще трішечки розкажу про ці тіні. Пакування дуже приємне. Коштувала оця малюсічка, троєчка. Щас тут чек є. Ця малюшечка троєчка коштувала сімдесят дев'яносто, ну вісімдесят гривень, це супер дешево взагалі. Знаєте, ціна як косметика з Аврори, але Bless Beauty представлений у магазині Шик і Блиск, якщо, можливо, ви чули про нього, або просто Шик його називають, чи, чи просто Блиск. А, просто Блиск його називають. Гарна така трьошечка з ніжними двома матовими кольорами і одним сяючим. У мене тон нуль шість. Приємне важке пакування. По грамовці у нас тут один і три в кожному рефілі. Це гарна грамовка. Давайте тоді зробимо свотчі. Ось сяючий відтінок. Дуже ніжно для нюдового макіяжу або для макіяжу без макіяжу. Я думаю, має сподобатись. Ось цей колір. Гарна натуральна тінь.
І більш темніша, також гарна, натуральна така тінь. Непогані тіні на перший погляд. Я їх ще не перевіряла на те, як вони працюють на очах. Зараз душа моя не може без експериментів, треба спробувати в якості корекції. А чо, а чо б і ні? Я зараз спробую пензличком якось туди залізти. Блін, мені так не подобається, що ззаді вам видно ось той мій істочник світла, але поки що я з цим нічого зробити не можу. Я не можу придумати, як по-іншому в себе тут виставляти це світло. Ми дублюємо сухим скульптором наш вологий скульптор. Пам'ятаємо, де ми його нанесли. І проходимось акуратно, ніжно, намагаємось не переборщити. У мене потух якийсь істочник світла. Зверніть увагу, як ці тіні гарно виглядають у якості скульптора. Я вибачаюсь, трішки змінила сетап по світлу, трошки гірше, але я сподіваюся, що це ніяк не вплине на те, як буде виглядати макіяж. Тож давайте продовжувати. Ще один такий прийом для того, щоб створити ще більший ліфтинг-ефект, це затемнити ось цю впадинку. Вона ось тут має прощупуватись у вас прям пальчиком. Зробимо зараз це сухим продуктом. І знову ж таки, наші ось ці риси обличчя мають більш такий точоний вигляд. Ці тіні в якості скульптора мені дуже подобаються. Я задоволена. Ну, я ще якості тіней їх не пробувала, але поки що мені подобається. За вісімдесят гривень гріх жалуватися. Тепер нам треба продублювати наші рум'яна сухою корекцією. Навіщо ми взагалі дублюємо нашу кремову корекцію сухою корекцією? Ми таким чином просто закріплюємо вологі продукти на нашому обличчі, для того, щоб вони тримались довше і були більш стійкішими і виглядали трохи яскравіше. Я беру ось такі ніжні румяшки від Elen Pro у відтінку сто один Pink. Наношу вуально і легенько для того, щоб наш все ж таки ефект був доволі легеньким. І тепер переходимо до хайлайтера. Це в мене такий супер ніжний хайлайтер від Catrice в відтінку нуль десять. Я його наношу пальчиком, тому що пензликами він не наноситься. Тому от такі от у нас е, танці з бубном. Доволі високо, знову ж таки, для того, щоб підтримувати наш цей ліфтинг-ефект. І вже хайлайтер я наношу трошки на носик, для того, щоб підсвітити кінчик носа. Я знаю, що щось не всі люблять підсвічувати кінчик носа. Мені подобається, виглядає доволі мило. І тепер переходимо до пудри. Я хочу одразу зафіксувати наш макіяж обличчя для того, щоб він нікуди не втік, поки ми будемо робити макіяж очей. В мене це пудра, я не сказала, від Top Face. Ось така класна пудра, вона супер добре фіксує, гарно матує. Головне з нею не переборщити, тому що може створити трохи ефект ось тут запавшого продукту в зморшках під очима. Я матую все обличчя, я зазвичай це роблю меншим таким пензликом, для того, щоб можна було більш контрольовано пропрацювати кожну частину обличчя, особливо ось тут в зоні ось цій носа. В мене там дуже швидко Починає жирніти шкіра, в мене жирний тип шкіри, і мені треба гарненько пудрити, особливо в таких ось цих коварних містах. Пудру наношу притоптуючим рухами, щоб впечатати її в тон, і пудра припечатала тон, зафіксувала. Нарешті з макіяжем обличчя ми завершили і можна переходити до самого цікавого, до макіяжу очей. У мене тут є ось таких дві рідких матових тіні від Bless Beauty у відтінку нуль чотири та нуль шість. Здається, нуль шість самий темний в колекції. Я їх тестила трошки на руці, дивіться, як вони гарно тягнуться, але вони супер швидко фіксуються, тому я ось тут вже трошки перевтикала, і вже вони тут трохи залипають. На очах їх ще не тестувала. Зараз будемо робити це разом. Знову ж таки, в мене тут в чеку є їх ціна, коштують вони і, і, сто один сімдесят. У нас тут, на жаль, немає ніякої інформації ні по грамовці, ні по строку придатності, ні по виробництву, ні по чому. Це, звісно, дуже погано. Ніякої додаткової коробочки, там, да, картонної, на якої б могла бути ця інформація, на жаль, також немає. Вони продавались і стояли на стенді отак от. Як на мене, це мінус. Я все ж таки хочу знати, який строк придатності у цього рідкого продукту, тому що, да, це все-таки рідкий продукт, і він має властивість портиться. І хочеться знати так і склад, і, можливо, там алергія, да, на якийсь компонент може бути. Ну ладно, можливо, я придираюсь. Це у нас водостійка матова формула. З приводу упаковочок, не знаю, знаєте, що вони мені нагадують? Колись в Kylie Cosmetics були баночки такі дуже схожі. Але насправді дуже гарне пакування, сто гривень, супер, супер. Будемо тоді зараз пробувати. Я зазвичай люблю перенести такі продукти на руку. Ось дивіться, доволі дозовано видається продукт. Я ось таким пензликом-бочоночком набираю з руки і одразу починаю пропрацьовувати складку повіки, наносити на все подвижне повіко і розтушовувати. Так як вони фіксуються дуже швидко, часу мало, гарно розтушувати. Це нуль четвертий колір, дивіться, як добре він втушовується в шкіру, його майже непомітно на шкірі, він виступає в такої ролі бази. Все, він зафіксувався. Більше немає змоги, як його розтушувати і якось тепер виправити, да, те, що ми тут зробили. З приводу форми, я ж так швидко намагалась тушувати, що нічого не сказала з приводу форми нашого макіяжу очей. Зазвичай стрілку і всю форму макіяжа ведуть як продовження нашої слизової. Ось так. В цьому випадку, як ми робимо супер такий сексі-ліфтінг макіяж, ми ось цю форму трошки задираємо і робимо її трошки ще більш задерж, задертою для того, щоб знивелювати, наприклад, ось як у мене тут є таке опущена оця, да, нижня повіка. Плюс ще може здаватися, що мої очі не настільки опущені, да, як є насправді, тому що у мене доволі сильно задертий ось цей кінчик брови. Так як при оформленні брів я не акцентувала увагу на форму, тому що я просто зачесала такі, які вони є.
Але ось цей кончик брови, для того, щоб око виглядало ще більш витягнутим догори, не дивитись вниз, коли ви собі малюєте брови, якщо ви собі малюєте якусь форму брів, не малюйте її хопа і вниз пішла бровка. Ви її малюєте трошки ось тако вверх. Але в мене так вони просто вищипані, я спеціально їх вищипала собі, щоб кожного разу не заморачуватись з малюванням форми. Всі ж бачили, що зараз в інстаграмі ось такі, да, всі ці очі натягнуті на затилок. От ми такий ефект собі робимо без тейпів. Так, з приводу тіней. Мало часу, щоб їх тушувати, вони дуже швидко фіксуються. Ось вони застигли на руці. Змивати, я так розумію, будемо з Божою помощю їх. Що я ще помітила? Дивіться, це я тільки ось нанесла, це застигші. Вони при застиганні трохи темнішають. І цим же відтінком я пропрацьовую нижнє повіко. Так, ми збалансовуємо наш макіяж очей. Ну, вони реально мега стійкі, відмити їх ось від руки я не можу. Сподіваюся, хоч пензлика від них відмию. Це, звісно, добре, що продукт такий стійкий, але майте на увазі, що змивати його треба або двохфазним якимось засобом, або гідрофільною олією, для того, щоб, по-перше, все точно змити, а по-друге, не терти звичайною міцеляркою до дир очі, не роздражати їх, да, не травмувати шкіру навколо очей, а акуратно і ніжно зняти цей продукт з ваших очей. Я хочу досягти такого ефекту, щоб наша тушовка максимально ховалась в шкіру, тому я беру ось цей ніжненький хайлайтер, спробую набрати його на супер пухнастий пензлик. Ох, полетіли. Залишки можна впрацювати в руку. І ось тут, де наша така виступаюча зона, я проходжу з цим хайлайтером, для того, щоб підсвітити цю зону. Наша тушовка так ще краще буде ховатись в шкіру, буде такий супер непомітний перехід в шкіру. З приводу того, як очі відчувають ці тіні, тому що інколи буває, що матові ось такі суперстійкі формули тіней відчуваються доволі неприємно на очах, буває, що вони стягують повіко. Не можу сказати, що ці тіні відчуваються так, вони відчуваються комфортно, повіко не стягується. Наступним етапом буде наш коричневий олівчик, це в мене ламельовський чотириста два, також доволі популярний екземпляр на просторах б'юті тіктоку і б'юті ютубу. Він має бути добре заточеним. Я пропрацьовую ним міжвійку, слизову верхню і слизову нижню. Наголошую на тому, що олівчик коричневий, тому що чорним ми можемо перенавантажити цей макіяж. Він такий все ж таки у нас більше в теплих коричневих відтінках, в нейтральних коричневих відтінках. Я от від нижньої слизової ось цю здьорнуту форму трошечки, зовсім трошечки продовжую. Границю нижньої слизової я розташовую, тому що я туди залізла трошки олівчиком, хоча не планувала. І далі у нас ще залишились ось ці тіні в нуль шостому відтінку рідкі, вони доволі темні, і якщо воно ще й темніє при висиханні, вони будуть ще темнішими.
Тож я ними пробудую невеличку стрілочку і невеличке затемнення ось цієї зони. І ось таким маленьким пензликом я пропрацьовую ось цю зону. Витягую форму. Ось вже тіні по тіням не сильно добре йдуть, я так дивлюсь. Те, як ці тіні нашаровуються один на одного, вже мені не дуже сильно подобається. Так, як бачимо, ці тіні погано нашаровуються один на одного і вийшла грязь, яку ми зараз будемо намагатися виправити. Я з цієї палеточки візьму ось цей темніший колір на пласко-пухнастий пензлик. Подивимось тепер, як на ці тіні нашаровуються сухі тіні. Такі у нас сьогодні рубрика «Експеримент». Так, ну по кольору вони точно різні. Звісно, трошки краще. Зараз будемо ще підправляти цю всю ситуацію всякими сяючими штучками. Я сподіваюся, вийде, тому що поки що мені не подобається абсолютно так, як це виглядає. Нижню повіку також трошки акцентуємо і тушуємо сухими тінями. Далі я візьму ось цю величезну палетку Revolution. Тут є багато різних гарних сяючих відтінків. Будемо пробувати виправляти ситуацію ними. На внутрішній кутик я нанесу ось цей відтіночок, наношу на внутрішній кутик і розтягую трошки і на нижню повіку. На центр повіка нанесу ось цей відтіночок пальцем просто, вони доволі кремові всі ці рефіли, їх зручно наносити пальцями. Туючими такими пришльопуючими рухами, там, де потрібно піднашарувати, я піднашаровую, піднашаровую прямо в самому центрі, де у нас анатомічно навіть більш виражений блік. І вже пласким пензликом я буду наносити ось цей відтіночок на зовнішній кутик, для того, щоб чуть-чуть поглибити. Зазвичай там, звісно, немає сяяти, ну, по правилам всяким макіяжним. Ну, очі вийшли такими. Насправді я не дуже задоволена результатом по очам. Сподіваюсь, що зараз хоча б вії виправлять ситуацію, але не факт, не факт. Тож спочатку я керлером підкручу вії, і я гарненько профарбовую вії і витягую по направленню нашої стрілки. До речі, це в мене туш Sky High Cosmic Black. До речі, ми вже профарбували слизову, але хочу ще додати з приводу слизової. Коли ви профарбовуєте і слизову, і міжвійку, ваші вії потім виглядають більш густішими, більш яскравими. Немає ось цього пробілу, да, між війками і повіком. Зовсім трошки я профарбовую нижні війки. Нижні війки я також намагаюсь трошки от туди якось витягнути, щоб наше все око знову ж таки повторювали на оці лінії, тягнулось туди до скронь. Нам залишилось оформити губи і перевірити брови. Я так дивлюсь, що, в принципі, мені не треба нічого додавати, ніякої інтенсивності, тому що я не люблю, коли брови занадто темні, вони так обтяжують макіяж, обтяжують погляд. Занадто темні брови і графічно промальована ось ця нижня частина брів Обтяжує погляд, тому я не буду ніяк дооформлювати брови, я залишу їх такими і переходимо до фінального вже етапу, до макіяжу губ. Олівчиком від Elen Pro в відтінку сто чотири Nude. В моєму випадку це прямо супер попадання тон моєї шкіри. Я коли навіть там собі малюю сантиметр в подарунок, це непомітно з цим олівчиком. Ось тут якраз таки ось цю галочку я її заокруглюю. Отут таку полосочку малюю. Олівчики від Elen Pro супер м'які, комфортні. І чекаю, поки підфіксується наш контур. І далі ось такою помадою від Eveline Varieté. чотирнадцятий відтінок, вона сатінова. Ось так виглядає її сводч. Ось, до речі, поруч сводч олівчика забула вам показати, тому що на моїх губах, як ой, зламався, у нас дуже тепло в домі, і ці олівчики дуже пластичними стають від тепла. Тому що те, як виглядає олівчик на моїх губах, це одне діло, а ось його сводч в цілому, так як я ще й не тонувала губи, я в цілому особисто для себе не бачу сенсу в тонуванні губ з нюдовими відтінками. Я більше люблю тонувати губи, коли я фарбую червоними відтінками. Я від... Окей, я відчуваю, що олівчик зафіксувався, і я з такими прихлопуючими рухами наношу цю помаду. В цілому можна також вважати, що макіяж завершено. То макіяж очей вийшов не настільки вдалим, як я планувала, але макіяж шкіри, макіяж самого обличчя мені подобається. Виглядає доволі ніжно. Дійсно є трохи ліфтинг-ефект, ми перекрили наші певні якісь недоліки, висипання. Виглядаю більш свіжою і трошки відпочинувшою. До речі, з приводу да, ось цих штучок, що я сьогодні вирішила протестувати від Bless Beauty. Рідкі матові тіні, супер стійкі, з руки їх майже неможливо було відмити звичайною серветкою для зняття макіяжу. Буду дивитися, як воно ще буде змиватись з моїх очей. Погано, що немає більше ніякої, ніякої інформації на тюбиках, ніякої коробочки додаткової до них не йшло. Вони дуже швидко фіксуються, тобто у вас буде мало часу для того, щоб їх розтушувати. Але якщо раз-два спробуєте, натренуєте трохи руку, візьмете пензличок, отакий, да, бачоночок, яким я тушувала, то ним доволі це швидко і зручно робити. Ось така трьошечка тіней. Це дуже зручний варіант, я думаю, для тих, хто любить звичайні базові натуральні макіяжі. У вас в одній палеточці є і для акценту сяючого у внутрішньому кутику, і два відтіночки для того, щоб заглибити складочку, витягнути якусь форму. Я ще ось цим кольором зробила сьогодні контурування, мені сподобалось, гарний варіант, тому що всі мої контуруючі ось ці сухі продукти, вони прям з рижинкою, а цей більш нейтральний такий відтіночок у нас вийшов. Гарна палетка, там багато відтінків є. В мене відтінок нуль шість. Пакування, увага, звук.
Приємний звук. Пакування приємне, важкеньке. Рефільчики мають один і три грама, що доволі гарно. Давайте я розпустю чубчика і буду сподіватися, що він залишився такий, який мав залишитись. Ось так фінально виглядає макіяж, який я сьогодні хотіла вам продемонструвати. Така варіація на сексі розкішний макіяж, але бюджетними продуктами. В цілому спробувала показати і розказати вам ті техніки, які знаю сама. Нагадую, я не візажист, це просто да, таке от зборне те, що я знаю, де сама щось побачила, надивилась, на собі натестувала, зрозуміла, що воно гарно працює, дає гарний результат. Вирішила поділитись цими всіма штуками з вами. Сподіваюся, що це відео було для вас корисно. Цей чубчик, який я сама підстригла годину назад. Этим рукам нет покоя, девочки. Вічно я сама собі чолку откромсаю, а потім страдаю. Також з вами ще протестували новиночки. Пишіть, як вам ці продукти від Bless Beauty, чи користувались ви ними, як у вас від них враження. І думаю, це все тоді на сьогодні. Дякую, що були зі мною. Мені було дуже приємно провести час разом з вами. Дякую, що приділили увагу. Дякую вам за вашу підтримку і до зустрічі в нових відео.